О, доброго дня. Скажіть, а звідки ви такі гарні йдете?
Е, кажи.
Ми йдемо з з фестивалю.
А що це за фіс- фестиваль був сьогодні?
Е, ми... Міжнародний фестиваль України.
А, ск- скажіть, а що це за м, на, я- на яке свято це? Ну, на яке свято це був фестиваль?
Е,
Це не на свято, це для колективів різного стилю Вінницької області.
А там інші якісь учасники приймали участь у цьому фестивалі, чи, чи ви якось показували для когось просто?
е,
Да, багато учасників, дуже багато учасників. Різні стилі, є український стиль, є денс стиль. І в кожному стилі по п'ятнадцять колективів, двадцять виступає.
А нічого собі, а скільки приблизно міст бу- було прийня... приймало участь у цьому фестивалі десь?
Багато, багато.
е,
Ну, якщо е, це був Вінницька область, то ну, п'ятнадцять, напевно.
Вся Вінницька область приймала в цьому фестивалі участь.
О, добре, це дуже круто. А ви зайняли якесь місце?
Ми ще чекаємо закінчення.
А це воно ще відбувається, так?
Так.
Так.
А до якої десь години воно буде відбуватися?
До години сьомої.
Це, напевно, з самого ранку чекаєте?
Е, ні, старші колективи приїхали з самого ранку, менші колективи приїхали з обіду.
А скажіть, а який е, приз, е, що вам будуть дарувати як- за перше місце?
За перше місце будуть дарувати грамоти, ну і так далі.
Медалі.
Медалі і так далі.
А ще якийсь там грошового призу нема, чи ну, ш- якоїсь поїздки там ще десь?
Е, ні. Нема.
Е, грошовий приз на, зараз не на часі, тому що в нас в Україні війна, але збираються кошти просто для Зе Се У.
О, це да, це дуже добре. Що... А це як благодійні концерти, да, чи просто як?
Е, так, можна вважати як благодійне.
А скажіть ще, а як ви вважаєте, ви гарно виступили?
Ну, нормально. Ну, можна посчитати, що гарно.
А скільки ви років займаєтесь?
Вісім.
А ви?
Я два.
А, скажіть, як ви вважаєте, хто з вас краще танцює?
Ну, я бо я ходжу з самого садика, а вона ходить е, в школи два з четвертого класу. Да. З четвертого.
А скажіть, а скільки у вас у колективі людей?
В колективі у нас людей шість.
А як ви бачите, яке ви бачите майбутнє в в своєму, своєму колективі?
Щасливо.
Е, Це, ду- це добре, що ща- щаслива. А яке, ну, бажаєте десь подорожувати ще, або кимось стати якимось професійним танцюристом, або десь виступати в якомусь шоу?
Так, так, напевно.
А ви дивитесь якісь е, шоу танцювальні, які вам подобаються, і ви хотіли б туди потрапити?
Е, ні, я не дивлюсь.
Ну добре, дякую вам за інтерв'ю. Гарного вам вечора, гарних результатів вам.